Ця фігня просто припадає пилом. Користувачі шкодують про покупку цього пристрою Apple вартістю три з половиною тисячі доларів. Рік тому Apple випустила шолом змішаної реальності Vision Pro. Він мав здійснити революцію і позиціювався як повноцінна заміна iPhone і усім смартфонам в принципі. Тож видання Wall Street Journal провело опитування серед користувачів Apple Vision Pro, що стосувалося їхньої задоволеності цим революційним гаджетом, і більшість шкодувала про покупку. Учасники опитування зазначають, що пристрій громісткий і займає дуже багато місця під час транспортування. Деякі власники скаржаться на фізичний дискомфорт при тривалому використанні та відсутності практичних сценаріїв для використання Apple Vision Pro. Попри загальні негативні враження, ці богачі стверджують, що цей революційний гаджет випередив свій час і наразі повністю розкрити його потенціал неможливо. А от в Apple явно не задоволені продажами. Тому і відклали розробку другого покоління Vision Pro на невизначений термін. Подейкують, що натомість в Купертино взялися за розробку бюджетного аналогу A R-окулярів, які можуть вийти вже цього року і коштуватимуть орієнтовно півтори тисячі доларів.